Ну що, Паралімпіада. Українці продовжують збирати нагороди на Паралімпіаді. Десяте золото на Паралімпіаді для України виборов Ярослав Денисенко серед плавців із порушенням зору. На останніх метрах він виборов медаль на стометрівці вільним стилем. Денисенко тріумфував завдяки ривку на заключному з двох басейнів. З четвертого місця виплив на першу сходинку із результатом п'ятдесят три цілих одинадцять сотих секунди. тридцятидворічний Денисенко вперше в кар'єрі став паралімпійським чемпіоном, вирвавши перемогу в іншого українця Максима Вераксе. Він вирвав на останніх метрах дистанції. Веракса здобув срібло, випередивши бронзового призера Романа Салея з Азербайджану лише на одну соту секунди. Подіум український, бачите, переможці е- золото і срібло поїхали до України. Андрій Трусов виборов одинадцяте паралімпійське золото. Дистанцію на п'ятдесят метрів він проплив зі світовим рекордом, показавши час двадцять шість цілих тридцять вісім сотих секунди. Це перше золото Трусова і загалом його четверта медаль на Паралімпіаді у Парижі. Вітаємо Андрія Трусова. Він є таким, знаєте, якби рекордсменом для нас і, звичайно ж, це дуже і дуже почесно. А от Марія Шпатківська з Вінниччини виборола срібло на Паралімпіаді у Парижі. Це був її перший виступ на Паралімпійських іграх і вже такий вдалий. Дівчина виступала у штовханні ядра. У фіналі штовхання ядра Шпатківська змагалася за нагороди з чотирнадцятьма суперницями. Головною фавориткою на золото була американка Нуель Малкамакі, дворазова чемпіонка світу, яка й стала першою. Найкращою спробою українки став поштовх ядра на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Легкоатлетка з Вінниччини не лише оновила особистий та національний рекорд, але й перевершила рекорд Європи. Ну і ще одна дуже цікава така історія. Вперше в історії Україна вийшла в фінал Паралімпіади двадцять двадцять чотири. Ну, в принципі, фінал Паралімпіади, а вийшла в фінал у фінал Паралімпіади двадцять двадцять чотири у голболі. Це спортивна гра, у якій команда з трьох гравців повинна закинути м'яч із вбудованим дзвоником у ворота суперника. От бачите на ваших екранах, приблизно так воно все виглядає. Українці в півфіналі обіграли чинних паралімпійських чемпіонів Бразилію з рахунком шість чотири. Бразильці виступають у Франції у статусі чинних чемпіонів та досі не поступалися на Паралімпіаді. Лише один поєдинок звели до нічиєї. Українці ж напередодні відсвяткували історичну першу перемогу в плей-офф Паралімпійських ігор на заключних хвилинах, вирвавши путівку до пів, до фіналу у матчі, до півфіналу у матчі з Іраном. У фіналі Україна зіграє проти переможця іншого півфіналу, у якому зустрінуться Китай та Японія. Фінал відбудеться вже сьогодні о двадцятій тридцять за київським часом. Будемо вболівати за українців. Це дуже такий, знаєте, динамічний вид спорту. Справді кидається е, м'яч і е, спортсмени з порушенням зору, вони повинні за рахунок дзвоника піймати, зловити для того, щоб не залетів він у ворота. Дуже динамічний. Будемо вболівати, що українці мали можливість виграти Паралімпіаду. Ну от це все.
Хотів сказати, що це все про Паралімпіаду, тому що далі в нас буде теніс і футбол. І е, українська тенісистка Людмила Кіченок у парі з україно-латвійкою Оленою Остапенкою. Чому україно-латвійкою? Тому що виступає вона за Латвію, жила все життя в Ризі, але вона донька відомого у минулому українського футболіста е, з Запоріжжя, металур, запорізького металурга Остапенка, і тому можна вважати, що вона україно-латвійка. Так от е, е, Кіченок Остапенко вийшли у четвертий півфінал великого е, шлему ю ес Open двадцять двадцять чотири. Півфінал відкритого чемпіонату США стане четвертим для пари у спільній кар'єрі та другим у дві тисячі двадцять четвертому році. Шлях же до півфіналу турніру у Нью-Йорку спортсменки розпочали як сьомі сійні і за чотири поєдинки до однієї восьмої не поступилися жодним сетом. У півфіналі Кіченок та Остапенко зустрілися, зустрінуться з представницею Тайваню та нейтральною Веронікою Кудерметовою. Представниця Тайваню Чан Хао Чин і Кудерметова. Ну що ж, будемо е, вболівати за Україну і Укра... Україну, Україно-латвійський дует. Тому сподіваємося на успішний виступ, тим більше, що це вже е, такі стадії, стадії гранд-слему, коли вже є близькі шанси для того, щоб виграти, вирвати перемогу. Ну і, звичайно ж, про футбол. Збірна України стартує у Лізі націй. У суботу команда зіграє поєдинок проти команди Албанії. Зіграє вона на виїзді. Е, зіграє вона, ну тобто як на виїзді. Це домашня гра, така, такі зараз умови, що збірна України домашні поєдинки проводить за кордоном. І цього разу у Празі збірна України прийматиме команду Албанії. Це стартовий поєдинок е, Ліги націй. Дуже важливий турнір, незважаючи на те, що всі ставляться до нього як до такого товариського турніру, але насправді дуже важливий турнір, тому що саме завдяки цьому турніру можна потрапити до фінальної частини чемпіонату світу двадцять двадцять шість, який буде відбуватися в Сполучених Штатах Америці, Канаді та Мексиці. Але це, знаєте, якби запасний вихід. А основний вихід – це, звичайно ж, через відбірний етап, який буде стартувати вже навесні. Але для того, щоб отримати хороший посів, потрібно вдало стартувати у Лізі націй. Окрім збірної України і Албанії, ще дві команди у нашій групі – це команди Чехії та команда Грузії. Дуже непрості суперники. Будемо вболівати за команду Сергія Реброва у суботу. Ну і підтримувати її, сподіваюся на те, що вона покаже хороший результат і зможе виграти групу і піднятися у статусі у рівні, у рівні цього турніру.